A coucou. A coucou. <laughs> A daté. Coucou. A coucou. A coucou. A coucou. A coucou. А куку можуть -ку? їх А куку! -ку? Ку Не шапочку будемо дівати, будемо дівати. А куку! -ку? А ку-ку. Сідаєш на машинку, сідай. Ку-ку. А куку. -ку? Махай привіт. Махай привіт. Махай привіт. Махай привіт. Ай!